Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Пролунав уже дзвінок, починається урок. На уроці не дрімай, математику вивчай. Перед нами числовий ряд. Це числа, які ми з вами вже вивчили від одного до десяти. Виконайте таке завдання. Назвіть число, яке знаходиться між, між числами чотири та шість. Звичайно, це число п'ять. Назвіть число, яке є наступним до числа сім. Це число вісім. Назвіть число, яке є попереднім до числа дев'ять. Це число вісім. Назвіть число, яке розташоване між числами два та чотири. Це число три. Можете погратися в таку гру із своїми рідними. А ми з вами йдемо далі і давайте згадаємо склад чисел. Згадаємо склад числа вісім. вісім – це сім та один, один та сім, шість та два, два та шість, п'ять та три, три та п'ять, чотири та чотири. Згадаємо склад числа дев'ять. дев'ять – це вісім та один, один та вісім, сім та два, два та сім, шість та три, три та шість, п'ять та чотири, чотири та п'ять. Згадаємо склад числа десять. десять – це дев'ять та один, один та дев'ять, вісім та два, два та вісім, сім та три, три та сім, шість та чотири, чотири та шість і п'ять та п'ять. Добре. Склад числа п'ять, шість та сім згадаємо письмово. Відкриваємо ваші зошитки на сторінці сорок третій і ми бачимо перше завдання. В першому завданні нам потрібно записати склад чисел. Будь ласка, записуємо. п'ять – це три та два, два та три, один та чотири, чотири та один, шість – це три та три, п'ять та один, один та п'ять, чотири та два, два та чотири. сім – це шість та один, три та чотири, один та шість, чотири та три, п'ять та два, два та п'ять. Добре.
А тепер поглянемо на завдання з вашої книжечки. Відкриваємо книжечки на сторінці сорок шість і поглянемо на друге завдання. Тут у нас також склад чисел, але він написаний за допомогою схем. Ми вже з вами розглядали такі схеми. Давайте подивимося ці схеми на прикладі наших веселих чисел. Для того, щоб згадати склад числа дев'ять, нам потрібно записати числовий ряд від одного до восьми. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер знаходимо середину. Середину цього числового ряду. Це чотири та п'ять. чотири додати п'ять дорівнює дев'ять. Рухаємося в сторони. Далі ми бачимо числа три та шість. Ця пара чисел також складає склад числа дев'ять. три додати шість дорівнює дев'ять, а також шість додати три теж дорівнює дев'ять. Рухаємося далі. Наступна пара – це два, два та сім. два додати сім дорівнює дев'ять, сім додати два дорівнює дев'ять. І остання пара чисел – це один та вісім. один додати вісім буде дев'ять, вісім додати один дорівнює дев'ять. Зробимо це ж саме з числом вісім. Зробимо це саме з числом вісім. Для того, щоб е, записати цю схему, нам потрібно записати числовий ряд від одного до семи. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер шукаємо середину. Середина ряду – це число чотири. чотири додати чотири дорівнює вісім. Рухаємося далі. Наступна пара чисел – це три та п'ять. три додати п'ять дорівнює вісім. п'ять додати три дорівнює вісім. Далі два додати шість дорівнює вісім, шість додати два дорівнює вісім. І остання пара один додати сім дорівнює вісім, сім додати один дорівнює вісім. Зробимо склад числа сім. Записуємо числа від одного до шести. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шукаємо середину цього ряду. Це числа три та чотири. три додати чотири дорівнює сім.
чотири додати три дорівнює сім. Далі два додати п'ять дорівнює сім, п'ять додати два дорівнює сім. І остання пара один додати шість дорівнює сім, шість додати один дорівнює сім. Поглянемо ще на число шість. Записуємо числа від одного до п'яти. Шукаємо середину. Це число три. три додати три дорівнює шість. Далі два додати чотири дорівнює шість. чотири додати два дорівнює шість. один додати п'ять дорівнює шість, п'ять додати один дорівнює шість. Виконаємо таке ж завдання у своїх зошитках. Дуже схоже завдання. Це завдання під номером два. Ми з вами бачимо схеми. Розгляньте пари чисел, які складають число вісім та число сім. Склади за схемами відповідні рівності на додавання. Розглядаємо спочатку схему зі складом числа вісім. Ми бачимо записаний числовий ряд до семи. До семи. І шукаємо середину, це число чотири. чотири додати чотири дорівнює вісім. Записуємо. Міняємо місцями і вийде те саме: чотири додати чотири дорівнює вісім. Рухаємося далі. Наступна пара три та шість. три додати шість дорівнює вісім. І три та п'ять. три додати п'ять дорівнює вісім. Та п'ять додати три дорівнює вісім. Наступна пара це два та шість. два додати шість дорівнює вісім та шість додати два дорівнює вісім. І остання пара один та сім. сім додати один дорівнює вісім та сім та один додати сім теж дорівнює вісім. Записуємо це до своїх зошитків. І далі дивимося на склад числа сім. Ми бачимо схему. Перша пара чисел – це три та чотири. Тому записуємо три додати чотири дорівнює сім та чотири додати три дорівнює сім. Далі у нас пара чисел два та п'ять. два додати п'ять дорівнює сім та п'ять додати два дорівнює сім. І остання пара шість, один та шість. один додати шість дорівнює сім та шість додати один дорівнює сім. Для виконання письмових робіт ставте відео на паузу. А ми рухаємося далі і дивимося на завдання три, чотири та п'ять. Ці завдання не важкі і ви їх можете зробити самостійно. Третє завдання – це порівняй числа. Порівняти числа – це означає поставити між ними знак більше, менше або дорівнює. Ми з вами виконували такі завдання. десять та сім. десять більше за сім. два та п'ять. два менше за п'ять.
Наступне завдання четверте. Знайди значення виразів. Це дуже просто. сім додати один дорівнює вісім. вісім – це наступне число. Якщо ми додаємо одиничку, то отримуємо наступне число. дев'ять відняти один дорівнює вісім. вісім – це попереднє число до дев'яти. Якщо ми віднімаємо один, то отримуємо попереднє число. Ці завдання ми з вами робили, тому виконаєте їх самостійно. Останнє завдання – наведи та допиши. Потрібно написати ряд числа десять, яке складається з двох цифр один та нуль, та домалювати такий геометричний орнамент. Ці завдання ви виконаєте самостійно, а ми з вами ще поглянемо на завдання з книжечки. У нас залишилося ще завдання третє та четверте. Завдання номер три. Добери до кожного малюнка схему та вираз. Ми бачимо з вами два малюнки, на які дивиться білочка. Вони й дуже цікаві, адже там зображені горішки та жолуді. Поглянемо спочатку на перший малюнок. Ми з вами бачимо сім горішків та три жолудя. І бачимо, що вони ніби об'єднані. Об'єднані та запитують, та поставлений знак питання. Який же вираз підійде нам до цього малюнку? Будь ласка, обираємо. Дивимося на першу схему, другу схему та третю схему. Яка ж схема підійде нам до цього малюнку? Звичайно, нам підійде до цього малюнку третя схема. Ми на ній бачимо відрізок, який показує сім горішків, та менший відрізок зелений, який показує три жолудя. І потім вони об'єднані, об'єднані і показаний знак питання. Який вираз підійде нам до цього малюнку та схеми? Звичайно, вираз сім додати три. Адже коли ми об'єднуємо, то ми додаємо сім додати три. Дивимося наступний малюночок. Тут ми бачимо також горішки та жолуді, але справа в тому, що жолуді білочка з'їла, залишилися лише шапочки. Три жолуді білочка з'їла, і у нас вказані горішки та запитується, скільки їх. Яка ж схема підійде нам до цього малюнку? Дивимось уважно, перша, друга чи третя. Звичайно, нам підійде друга схема. На другій схемі показані всі десять, всі десять предметів. Це горіхи та жолуді, їх десять.
Потім показано, що три горішки, три жолуді білочка з'їла та запитується, скільки залишилось горішків. Тому нам підходить ця схема. Який вираз підійде до цього малюнку та цієї схеми? Звичайно, ось цей вираз. Ні-ні, не цей, не цей, а вираз перший. Перший підійде там, де десять відняти три. Адже у нас всього десять різних предметів у білочки було, і вона з'їла три жолудя, тому від десяти потрібно відняти три. десять відняти три, саме ця схема нам підходить. Коли ми вилучаємо, ми виконуємо дію віднімання. Йдемо далі. Останнє завдання – це знайди значення виразів. Для виконання цього завдання вам потрібно розгорнути звичайні зошитки та від написаного відрахувати чотири клітиночки вниз і починати записувати вирази. шість додати один дорівнює, звичайно, це дорівнює сім. три відняти один дорівнює, звичайно, це дорівнює два. сім додати один дорівнює, звичайно, вісім. Далі ми відраховуємо від першого виразу, від верхнього виразу чотири клітиночки вбік і починаємо записувати новий стовпчик. десять відняти один дорівнює, звичайно, дев'ять. Два останні вирази виконаєте самостійно. А ми з вами підводимо підсумок уроку. Сьогодні ми досліджували склад чисел в межах першого десятку. Ми говорили багато про склад чисел, згадували склад майже всіх чисел, згадали. Також розв'язували вирази, робили нерівності та працювали над схемами. Урок наш закінчується. Я бажаю вам всього найкращого. Слухайтеся батьків. На все вам добре. До побачення!